Ну що, шановні українці за кордоном, нарешті це сталося. Українці стали масово отримувати запрошення на проходження військової підготовки на території Польщі. Ви отримали вже таке повідомлення? Напишіть, будь ласка, свою відповідь. Також ви знаєте, що в Україні у нас пишуться закони не для звичайних громадян, а точніше для того, щоб нам баки, як то кажуть, забивати. В чому я хочу вам зізнатися? Це в тому, що до мене написала декілька днів тому жіночка, у якої в її чоловіка загинув брат на війні перед народженням їхньої дитини. За 2 дні до народження. Сумна звістка, погодьтеся. Більше того, друзі, існує закон, який підписав президент України Володимир Зеленський під номером 8009. І от я хотів би президента запитати, для кого пишуться ці закони? Тому що в цьому законі, якщо хтось з вас не знав, прописано, що якщо військовий загинув під час виконання бойових обов'язків для забезпечення обороноздатності України, то таких чоловіків, військовозобов'язаних, родичі вже більше не будуть призиватися. І ТЦК не мають права їм давати повістки і так далі. Що натомість? В ТЦК, знаючи ту інформацію, що даний громадянин загинув під час виконання бойових обов'язків, вони далі продовжують цій сім'ї надсилати повістки. От скажіть мені, будь ласка, для кого пишуться закони? Мало того, ще треба петицію створити для того, щоб президент України визнав цю людину Героєм України посмертно, для того, щоб батьки отримали якусь компенсацію. Я не знаю, чи вони отримають цю компенсацію, бо я вже говорив, що ці петиції, ну, сайт петицій створений для того, щоб писати петиції про присвоєння звання Героя України посмертно, бо там їх більшість. І, до речі, можна таку статистику провести, скільки громадян України просто помирає на війні, і тоді ви точно будете цифру знати. Багато ще навіть хто і не пише. Тому я вас, друзі, ласкаво прошу підтримати цю петицію. До мене рідко хтось пише, і я не всім довіряю, та не всіх петиції, знову ж таки, висвітлюю, тому що я вважаю, що не можна всім довіряти. Бо є такі в нас громадяни України, які наживаються на цьому. І це прикро говорити. Або ж також, друзі, переходимо до нашої, знову ж таки, справи по тому, що ж надсилають в смс-повідомленнях нашим громадянам України. Вчора я вже опублікував це відео в Інстаграмі, в Тіктоці про те, що в Любліні на базі консульства України відкрився центр рекрутингу «Український легіон». Всі ви про нього чули. Якщо ти готовий захищати батьківщину, запрошуємо на службу. На місці пройдеш ВЛК, підпишеш контракт, пройдеш 35-денне навчання на польському легіоні. Тобто вам 35 днів достатньо, щоб піти захищати територію України.
Як ви вважаєте, експерти, це достатньо для того, щоб уже вас кинули в бойові дії? Я не експерт військовий, тому я сподіваюся, що серед вас є такі, які дадуть свій, знову ж таки, коментар. Польща надає зброю і техніку, Україна – форми і забезпечення. Мені чомусь здається, що це дуже негативно вплине на Польщу та Україну. Тому що це називається, що українців навчають на базах НАТО, як тут і зазначено, бо тут пише: після навчання, підвищення кваліфікації на базах НАТО, ви, знову ж таки, поїдете захищати територію України по власному бажанню. І можна подати заявку, вони лишають посилання, і це все в місті Любліні. Хочу що своє додати, що це неправильно, коли українських, знову ж таки, військових навчають на території НАТО. І говорять про це публічно, тому що вони собі стріляють в коліно. Якщо, знову ж таки, наші сусіди недобросовісні про це дізнаються, вони все будуть використовувати проти нас. Кому надсилаються ці смс? От ще раз запитаю, хтось із вас вже отримував такі смс? Звідки у них повноваження надсилати такі смс? Мені невідомо. Проте можу зазначити, що це називається демократичний спосіб запрошення, знову ж таки, військових на навчання або ж цивільних на навчання для того, щоб стати військовими. І якби таке ще в Україні робили, було б круто, а не так, як це зараз відбувається, пакування в буси. І хто б там не казав, придумане це слово бусифікація, воно існує, і воно практикується, і буде практикуватися. І про дрова, те, що я казав, придумали закон, це дали можливість поліції заходити до кожного додому, навіть якщо ви в квартирі будете жити, вони до вас постукають. Дай Бог, щоб цього не було, і я помилявся. Ну, але ми будемо, друзі, слідкувати за практикою. Відносно цих смс, я ще отримав інформацію від деяких підписників про те, що вони телефонували, щоб дізнатися деталі. Ну і коли людина відмовлялася, то на неї починали тиснути на цій гарячій лінії, яку вони також залишають. Ну і лякаючи тим, що згідно законів України ви будете нести відповідальність. Знаєте, як наш менеджер найдорожчий говорив, що я нікому нічого не винен, тільки своїй мамі. Пам'ятаєте ці слова? Слова так просто не кидаються на вітер. Тому я хотів би зазначити, друзі, що ваше життя тільки в ваших руках. Я не закликаю вас до будь-яких, знову ж таки, дій, які можуть нашкодити вашому здоров'ю чи життю. Я не закликаю вас, щоб маніпуляцією просто ви не йшли захищати територію України, але хочу додати, що в мене є родичі, які також захищають територію України, але я не хвастаюся цим. Дратує тільки те, що деякі громадяни взагалі не усвідомлюють, не знаючи мене, що вони можуть писати будь-що їм заманеться, особливо жінки.
виїхав за кордон або ж утік за кордон і може звідти щось потякати. Я не перестану говорити, що я не ухилянт, я емігрант, я людина, яка свідомо виїхала за кордоном. І от скажіть, будь ласка, ви не так само зробили? І так само більшість тих громадян, які виїхали за кордон, вони виїхали не просто так. Вони виїхали або свідомо, або ж у них вже немає куди вертатися. І плюс до того, вони виїжджали не через український кордон, а їхали з небезпекою через територію ворога, для того, щоб просто зберегти своє життя і десь знайти, де його продовжувати. І дехто вважає, що таких громадян треба повертати назад в Україну, де у них вже немає майбутнього. Хотів би у вас запитати ще на кінець, якщо ви додивилися до цього моменту, дайте мені, будь ласка, відповідь. Чи готові ви працювати в компанії таксі в місті Краків? Якщо так, пишіть, будь ласка, в коментарях відповідь, або ж звертайтеся за контактами, які будете мати в описі до цього відео. Тому що компанія Starmak, амбасадором якої я являюсь, допоможе вам не тільки працювати, а й заробляти. І стати повноцінним партнером, який в майбутньому може мати і свій автомобіль в лізинг, або ж за кеш, і співпрацювати з компанією, яка має великий досвід в транспорті і не тільки. А також, якщо ви в Катовіцах, то незабаром ми й туди приїдемо. Ну і на кінець хотів вас запитати, друзі, що б ви зробили чи повернулися б зараз, якби завтра закінчилась війна? Це не жарт, я вас питаю серйозно. Завтра закінчилась війна. Ви повернетеся в Україну? І які ваші прогнози? Коли вона завершиться? Також хочу почути вашу відповідь. Адже в США змінився президент. І ним став славнозвісний Дональд Трамп, який говорив, що за 24 години він закінчить війну. Незабаром він стане президентом офіційно. І я хотів би почути вашу думку. Що ви думаєте? Які ваші прогнози? Коли закінчиться війна в Україні? І що буде з нашими менеджерами, які зараз при владі? Все, друзі, я вас не затримую. Хочу нагадати, що в понеділок в Польщі державний вихідний, День Niepodległości, тому не прийдіть випадково на роботу, тому що там буде закрито. Наразі в мене все. Побачимось, підписуйтесь на канал для того, щоб слідкувати і надалі за перевіреними та корисними новинами. І цей канал створений для тих, хто не носить рожевих окулярів, або ж задля того, щоб ви їх зняли. Все.